Пані Тамара, чи можу я вам передати слово, можливо, з проханням такої короткої ретроспективи?
Це викликає подив, що досить серйозна така тема і зацікавила стількох багатьох людей, які сьогодні знайшли час і прийшли сюди. Бо тема взагалі, мені здається, надзвичайно цікава і надзвичайно важлива, та, яка винесена сьогодні на обговорення. І я мушу сказати, що вона має різні виміри, як на мене. І кожен із цих вимірів заслуговує на те, щоб окремо про нього говорити. Ну, передусім, гуманітаристика сучасна в цілому такому загально-світовому масштабі переживає теж не найкращі часи сьогодні. Загально констатується те, що все менше годин в університетах світових, найбільших університетах відводиться гуманітаристиці. Констатується, що немає нових теорій, і фактично вже панує певна недовіра і втома від тих модних теорій, які були, які прийшли наприкінці ХХ століття, після постструктуралізму, скажімо так. Говориться про те, що гуманітаристика потребує якогось нового оновлення своєї ідеології, і що вона взагалі, можливо, навіть вичерпала себе як певний такий гуманізаційний, цивілізаційний, просвітницький якийсь такий проект, що даремно сподіватися на відновлення чи на повернення тої ролі, яку гуманітаристика раніше відігравала в соціумі. Отже, треба шукати якихось нових форм для того, щоб відвоювати своє право, скажімо, на буття. Говориться про те, що взагалі великі інституції, тут повертаючись до питання інституцій, знову ж таки, це заторкою, говориться, чи можна почути теж думки про те, що взагалі ці старі інституції теж вже відпрацювали чи виконали свою функцію, я не знаю, чи виконали вони її цілком, але в усякому разі вони вже ну, втрачають певну якусь таку свою значимість, функціональність, і, очевидно, треба шукати нових шляхів саме інституційної якоїсь діяльності. В цьому відношенні мені дуже подобається одна з посилань, одна з ідей про те, що взагалі, мовляв, пора відмовитися, можливо, від таких, справді, суто різкого інституційного дисциплінарного поділу і говорити про ширші міждисциплінарні дослідження з одного боку, хоча тут ціле поле для дискусій виникає. А інша можливість – це говорити про те, що зараз час появи таких робочих малих ударних груп, лабораторій, центрів, якихось інституцій маленьких, тобто тих, які можуть виконувати якісь робочі функції, де була би задіяна менша кількість людей, і яка би виконувала, окрім усього іншого, не тільки якісь дослідницькі проекти, дослідницькі цілі, але і певні такі прогностичні цілі, які би стосувалися не тільки загальної, так мовити, суспільних проблем, але і царини самої науки, тої дисципліни вузької, чи це йдеться про літературу, чи про мистецтво, чи про лінгвістику, скажімо так. Тобто всі ці і купа різних інших іще тем і питань, звичайно ж, повертаються до нас в Україну і тут обростають з тим вантажем, так мовити, попередніх комплексів, міфів, тої якоїсь ідеології, яка, очевидно, ще значною мірою багато в чому не переборена, і інституційної теж кризи якоїсь своєрідної, яку ми теж переживаємо. Це безперечно. У всякому разі, в мене таке іноді складається просто враження якоїсь, ну, безпорадності в цьому морі імітацій, фальші, підробок, халтури, яка панує, так мовити, в нас. Іноді я просто собі жартую про те, що, не дай Боже, але Україна справді виглядає як країною, де розквітає, так мовити, така халтура взагалі. Тому що до чого ти не візьмешся, чи це стосується тої ж самої гуманітаристики, чи освіти, чи політики, знову ж так само, то справді ми маємо оцей особливий феномен, так би мовити, запозичення нібито чи переймання хороших ідей, високих слів, які на нашому українському ґрунті перетворюються в щось абсолютно мізерне таке. Тобто я просто зараз думаю справді про те, як вийти з цієї ситуації, і мушу сказати, що для мене, окрім якогось морального шляху, я поки що не бачу його. Шляхи інституційні, якісь шляхи впровадження якихось ритуалів, правил, гри і так далі, і так далі, вони, на мою думку, поки що не спрацюють. Бо, принаймні, про них поки що не говориться. Може, ця дискусія, власне, якось, ну, хоча б в невеличкому якомусь колі сколихне і породить якісь нові ідеї і нові підходи. Але, принаймні, до цього часу я не бачу. Я думаю, що це одна із ознак, власне, такої кризи гуманітаристики, це відсутність цього подібних дискусій, скажімо так, тобто широкого інтелектуального поля дискусій, де би проговорювалися ці питання. Тому що всі питання і всі дискусії, вони перейшли в план поєднання гуманітаристики і політики. Політизація суцільно охопила, так мовити, гуманітарні науки і дуже часто, так мовити, все те, що є, що має якийсь шлях, має можливість для підтримки, то це все пов'язано так чи інакше з політикою. Очевидно, політики не можна усунути, є своя політика, так мовити, в різних варіантах і в самій науці, в гуманітарних дисциплінах теж так само. Але, очевидно, у нас є багато своїх цілей і своїх завдань, які ми самі повинні вирішувати. І я думаю, що це дуже важливо зараз.